Посадовець, Офіс Президента та схеми рейдерства на мільйон. Брати Астіони – власники агропромислового підприємства Dnipro Agro Group, яке ухилилося від сплати податків на понад шістдесят один мільйон гривень. Гроші вивели через офшори, а підозрюваний у злочинах Василь Астіон втік від слідства за лобізму посадовця Офісу Президента. На вимогу Бюро економічної безпеки суд вимагав від Астіона заставу шістдесят один мільйон гривень, але суддя Шевченківського райсуду Сайдуллаєв несподівано знизив суму в шістдесят один раз до одного мільйона. Таким чином, Шевченківський суд, як і Бюро економічної безпеки та Офіс Генпрокурора, повністю на боці Астіона. За інформацією наших джерел, усі рішення вже допрацьовані. Запобіжні заходи так і не обираються, арешти на майно не накладаються. Астіону навіть дозволили залишити Україну під час розслідування. І що цікаво, після того, як усі питання щодо махінацій Астіона було вирішено, він спокійно повернувся, наче нічого не сталося. Вказане відбулось завдяки високопосадовцю із Офісу Президента. У гру тоді вступив екс-заступник Єрмака Андрій Смирнов. Він кум Астіона, тому активно впливав на судову систему, просуваючи потрібні рішення. Астіон також фігурує у справі про незаконне збагачення Смирнова. Розписки підтверджують зв'язок. Хабар за квартиру у Львові оформлений як фіктивна позика. Ба більше, Астіон і Смирнов засвітилися разом у скандальному чартері з підсанкційним контрабандистом Олександром Черепинським. Тож, хоча Смирнова вже звільнили, його вплив на судову систему залишається помітним. До силовиків є також кілька питань. Наприклад, чому не перевіряються активи Астіона і Смирнова? Їхні статки виросли завдяки рейдерству, фіктивним банкрутствам і факторинговим схемам через фінансові компанії. Чимало майна Смирнов оформив на свого брата, то де реальні перевірки та розслідування?